двадцять четверте вересня, четвер, як завжди у цій порі новини на нашому каналі. Підлітки під контролем, міліція стежитиме за кожним кроком неспокійних тінейджерів. Зі Стрия поїдуть на батьківщину нелегали з Азербайджану. І чому люди так мало усміхаються? Крім того, ви дізнаєтесь ще багато цікавого. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Вперше за останніх п'ять років на теренах Міжнародного центру миротворчості та безпеки сухопутних військ Збройних сил України саме такого статусу набув Яворівський загальновійськовий полігон, мчить та стріляє бойова техніка, а війська з повітря прикривають вертольоти Мі двадцять чотири. Там тривають командно-штабні навчання. На цей унікальний вишкіл марш кидком у триста п'ятдесят кілометрів через Карпати на терени головного європейського вододілу провів комбат Микола Кулинич окремий гірсько-піхотний батальйон, який у Збройних силах України є наразі єдиним за специфікою виконання завдань у гірських умовах. За словами начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил України, генерала армії України Сергія Кириченка, цей вишкіл носить знаковий характер. Такого розмаху тактичні навчання з бойовою стрільбою відбуваються у Західній Україні уперше за п'ять останніх років. А що основне, заплановано перевірку на боєздатність усіх військ в Україні, на що держава гроші має, наголосив Сергій Кириченко. У Стрию з азербайджанцями тепер не поторгуєшся. В нашому місті чоловіки працювали незаконно протягом двох років. Та до п'ятого жовтня вони повинні надовго покинути Україну. Подробиці у наступному матеріалі.
На два роки сім'ї із трьох азербайджанців, що довгий час проживали у Стрию, заборонили в'їзд на Україну. У нашому місті вони прагнули покращити своє матеріальне становище, а тому вдались до нелегальної торгівлі. Та цей аргумент не переконав правоохоронців, адже люди порушили закон.
Було виявлено теж факти незаконного перебування на території нашого міста громадян із Азербайджану, які в порушення всі, всіх вимог законодавства України про, про порядок перебування на території України, реєстрації, в'їзного і виїзного візового режиму, займалися ще підприємницькою діяльністю без відповідних реєстрацій в установленому порядку, без сплати відповідних платежів.
Мешканці Стрия по-різному відреагували на питання про мігрантів у Стрию. Вони готові сприймати їх толерантно доти, доки ті виявляють повагу до України та її мешканців і прагнуть тут чесно жити та працювати.
Будь в них так само склалася якась така ситуація життєва, там вдома, в сім'ї, в родині, що їм також, напевно, потрібні якісь гроші для проживання. Це люди, які зв'язані з криміналом, ну, звичайно, вони тоді становлять загрозу для нашого суспільства.
Питання тільки в тому, чи це є трудові мігранти, чи це є ті, що на ринках там шмон наводять.
У них е, так своя культура, своя релігія, ну, можна навіть трохи зневажливо ставляться до українців.
Цілком проти. Ну, думаю, що Україна має бути українцем, як, як, як держава. А то, що сюди приїжджають, ну, будь ласка, туристи, працюючі, а так з метою десь там, з якихось там поганих намірів, то дійсно дуже проти.
Stryi місто відкрите для гостей, і для того, щоб почуватись тут комфортно, достатньо проявити взаємність. Руслан Леськів, Роман Купранець, Стрийські новини.
Візового збору до країн Європейського Союзу не буде, у найкращому випадку вже через два роки. Такий прогноз візового експерта, координатора консорціуму «Європа без бар'єрів» Ірини Сушко. Сьогодні діє ініціатива «Східне партнерство», де зафіксовано прагнення сторін Східного партнерства до скасування візового збору. На це будуть націлені зусилля різних країн. Коли цього очікувати, складно відповісти, тому що все залежить від дій влади, наголосила Ірина Сушко. Вона також зазначила, що за песимістичними прогнозами візовий збір скасують через п'ять років. Десять днів під контролем на Львівщині посилили патрулювання вулиць та інших громадських місць. Все це для того, аби зменшити рівень вуличної злочинності. Особливо стежитимуть за місцями, де полюбляють збиратися підлітки – біля шкіл, парків, відпочинку та на дискотеках. До такої роботи залучили максимальну кількість працівників міліції, а також військовослужбовців внутрішніх військ. За останні п'ять років українці стали в десять разів більше вживати пива. Про це в Києві під час круглого столу заявив голова Національної експертної комісії з питань захисту суспільної моралі Василь Костицький. Заручниками малих градусів сьогодні стало двадцять п'ять відсотків населення великих міст і малих. І це далеко не представники соціального дна, зазначив Костицький. За його словами, в Україні налічується близько мільйона алкоголіків, з яких сто двадцять тисяч діти. За даними комісії, яку очолює Василь Костицький, кожен українець вживає по шістдесят літрів пива у рік. У той же час, за даними західних експертів, у Європі на кожного чеха припадає сто сімдесят літрів пива на рік, німця сто сорок літрів пива в рік. У неофіційному заліку лідери – жителі німецької федеральної землі Баварія. Вони вживають двісті сорок літрів пива на рік. А от аби мати що пити жителям Карпат, необхідно відшукувати старі джерела. На сьогодні гірські мешканці мають найбільшу проблему з якісною питною водою. Це питання загостриться, коли через споживання неякісної води з'являться масові захворювання та отруєння. На цьому наголосив головний гідрогеолог Західукргеологія Петро Чалий. За його словами, з однієї свердловини у цьому районі можна отримати максимально тридцять-сорок метрів кубічних води на добу, яка буде абсолютно чистою. Така кількість, за словами Чалого, є зовсім невеликою. Карпати природно-історично забезпечувалися водою завдяки джерелам. Уже з радянської доби про них забули, адже було набурено свердловин, які сьогодні не використовують, адже їх функціонування обходиться дорого.
Відтак ще два роки тому знову постало питання пошуку старих джерел, які забезпечували Карпати водою ще за часів Австро-Угорщини. Здорові зуби чи страх перед стоматологом стали причиною того, що на Львівщині двадцять три відсотки мешканців жодного разу не відвідували зубного лікаря. І з таким результатом наша область входить до трійки лідерів, поступаючись лише Луганській та Черкаській областям. Таке дослідження провела компанія Т Н С Україна. Під час дослідження, проведеного у серпні дві тисячі дев'ятого року, опитали тисяча двісті респондентів, жителів усіх регіонів України віком від шістнадцяти до сімдесяти п'яти років. Це ж дослідження також свідчить, що проблеми із випадінням зубів мають два із десяти людей, змінюють зубну щітку раз на три місяці, четверо із десятка опитаних. Відвідує стоматолога раз на півроку лише кожен п'ятий на Львівщині. Опитування провели напередодні програми «Місяць здорової усмішки», ініційованої Асоціацією стоматологів України. Не заплатив у державну казну кримінал. Така доля директора одного із підприємств району. Зловживаючи службовим становищем, чоловік умисно не сплатив заборгованість з податку на додану вартість у розмірі більше шести мільйонів гривень. Натомість ці кошти зловмисник перерахував постачальникам за придбані товари та послуги. Тому горе-директор заподіяв матеріальної шкоди державі на суму майже сім мільйонів гривень. Прокурором міста Стрия порушено кримінальну справу. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Ми з вами побачимось, як завжди, завтра, як завжди у цій порі. Одразу після цього випуску на вас чекає Олег Филик зі свіжим випуском спортивних новин. А ще раз переглянути усі наші матеріали можна на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Нехай вам щастить, побачимось.
Вибір, який ви робите сьогодні, визначає життя, яким ви будете жити завтра. Про тих, хто прагне жити спортом, для вас вже за мить. В студії Олег Филик, мої вітання. Поясом, який володіли Мухаммед Алі та Ленокс Льюїс, нагородили Володимира Кличка. В Україну приїжджає вчитель Брюса Лі та Мухаммеда Алі. Кубок України з пауерліфтингу і жиму. Не перемикайте. Великий сенсей. двадцять четвертого вересня в Україну приїхав всесвітньо відомий учитель, майстер бойового мистецтва теквондо Джун Рі. Про це повідомив завідувач студії в Києві Джун Рі Теквондо Олександр Коробов. Джун Рі зараз здійснює світове турне країнами Європи та Азії. Мета поїздок – атестація студії бойового мистецтва Джун Рі Теквондо на чорний пояс. Майстер також проводитиме філософські семінари. Першою країною його турне стала Україна. Нагадаю, що на, на честь двохсотріччя США Джун Рі проголошений людиною століття в бойових мистецтвах. Працював тренером Брюса Лі та Мухаммеда Алі.
У Кривому Розі пройде Кубок України з пауерліфтингу і жиму. п'ятнадцятого-вісімнадцятого жовтня у Кривому Розі відбудеться відкритий Кубок України дабл ю пі сі та ей дабл ю пі сі з пауерліфтингу і жиму. Змагання пройдуть у Палаці культури металургів, який вже приймав у своїх стінах меморіал Віталія Пономаренка та міжнародний турнір жиму лежачи на призи Віталія Бобченка. Українець став чемпіоном світу у морській Формулі один. Команда «Український дух» на катері «Сігл» «Чайка» вперше стала чемпіоном світу серед швидкісних катерів Powerboat ер один у класі «Суперспорт». Екіпаж української «Чайки» складається з трьох чоловіків: мальтійський пілот Аарон Кантяр, італійський механік Анджело Тедескі та навігатор Віктор Шемчук. На завершальному етапі Гран-прі Сицилії в акваторії Іонічного моря в Сіракузах у загальному заліку «Чайці» вдалося обійти головного переслідувача італійську Біа Толіні. За підсумками п'яти етапів Сігл виграла чемпіонат світу. Powerboat ер один гонки суперчовнів на кільцевій дистанції у відкритому морі вважається аналогом Формули один на воді. Кличка молодшого нагородили одним із найстаріших поясів світу. Чемпіонові світу з боксу Володимиру Кличку вручили пояс авторитетного журналу The Ring, який він завоював у поєдинку проти представника Узбекистану Руслана Чагаєва в червні цього року. Пояс The Ring – один із найстаріших у світі. Він встановлений у тисяча дев'ятсот двадцять другому році і його першим отримав чемпіон світу у суперважкій вазі Джек Демпсі. В різний час ним володіли Джо Льюіс, Мухаммед Алі, Рой Джонс, Ленокс Льюіс і старший брат Володимира Віталій Кличко. Вручення поясу відбулося в Лос-Анджелесі, де чемпіон світу за версією дабл ю бі сі Віталій Кличко і претендент на цей титул Кріс Ареола провели останню перед майбутнім поєдинком прес-конференцію. І на завершення традиційного вже трохи курйозу. Якби я хотів помочитися, то зробив би це в труси, так заявив арбітр ФІФА Массімо Бузака, відкинувши звинувачення деяких ЗМІ, що рефері помочився прямо на полі під час матчу чемпіонату Катару між командами Аль-Харафа і Аль-Хор. Як докази, журналісти використовують відеозапис, який став доступний всьому світу. Проте Бузака заявив, що всі звинувачення – дурниці і вигадки спроба його дискредитувати. Це дурниця, не знаю, як був зроблений цей відеозапис і кому це потрібно, але це відео нічого не доводить, адже мої спортивні труси закриті чорним квадратом. Якби я дійсно хотів помочитися під час матчу, то зробив би це просто в труси. Нагадаємо, що Бузака призначений на матч відбіркового турніру ЧЕС дві тисячі десять між збірними Росії та Німеччини, який відбудеться десятого жовтня в Москві. Що ж, надіємося, що там обійдеться все по-сухому. Це була остання новина на сьогодні. Для вас працював Олег Филик. Цінуйте себе, і тоді вас будуть цінувати інші. До зустрічі!
Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». На п'ятницю синоптики обіцяють хмари і дощ, однак до вечора небо проясниться. Температура повітря коливатиметься у межах чотирнадцяти-дев'ятнадцяти градусів вище нуля. Вітер дутиме західний та північно-західний зі швидкістю три метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот сорок міліметрів ртутного стовпчика. Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завжди на варті вашого здоров'я ультразвукова діагностика, електрокардіограми, проведення лабораторних аналізів, консультації лікарів-спеціалістів, широкий асортимент медикаментів. Медичний центр «Арніка».